Всім привіт! На зв'язку магазин iPrem. Колеги, з'явилась ось така незвична новиночка. Якщо ви бажаєте придбати для себе чи на дроп, чи на опт, звертайтесь, ми перші в Україні, хто отримали якісну версію AirPods Pro 2 з OLED екраном. Так, це новинка незвична, вона має ось такий 3,2 дюйми OLED-овський дисплей. І хочу сказати вам, це щось дійсно незвичне, і ця версія навушників зараз набирає шалену популярність, тому що вони підключаються як до айфонів, так і до андроїдів, а керування шумопоглинанням, прозорістю можна здійснювати через екран. Також екран відображає рівень заряду, як бачите, 99% лівий і правий кейс також відображає години, як додатковий екран смартфону, і керувати всіма функціями цих навушничків за допомогою цього дисплею. Також приходять повідомлення. Що стосується звуку, він дійсно якісний, і зважаючи на те, що ця версія має бас-мембрану, дуже якісні високі баси, високий і низький звук частоти. Також динамік, кільце для аксесуару і кнопка підключення до айфону чи до андроїду. Ось такі незвичні навушнички. Дуже висока якість, можете замовити. І в нашому інтернет-магазині завжди перша ціна. Тому замовляйте. До речі, до комплектації, як і в AirPods звичайних, входить кабель і змінні амбушури. Тому відкриваємо, активуємо. Заставочки можна змінювати, можна свої поставити, можна керувати смартфоном, фотографувати, тобто використовувати як пульт керування для фотоапарату. І ця новинка доступна вже і зараз б'є рекорди продажів в Інстаграмі, на OLX. Тому, якщо бажаєте для себе чи на продаж, тому можете замовити, рекомендую, можна робити гарну націнку. Пишіть, замовляйте. З вами був магазин iPrem. Завжди якісна техніка за першою ціною в Україні.